Лише тиждень тому термометр показував плюсову температуру, а сьогодні вже опустився до мінус семи градусів і нижче. Після різкого похолодання водойми Рівненщини вкрилися льодом. І перші сміливці від рибалок до любителів ковзанів вже випробовують його на міцність. Однак рятувальники з відділу надзвичайних ситуацій на водних об'єктах міста Рівного застерігають: зараз виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина сягає п'яти сантиметрів і більше. Проте навіть це не гарантує повної безпеки.
п'ять-сім сантиметрів повинен бути лід для одного пішохода. Якщо скупчення людей, це повинен бути п'ятнадцять. Тому що якщо поодиночні не скупчуватися, можна виходити на лід.
Відтак, про всяк випадок, на Басівкутській водоймі у Рівному у разі надзвичайної ситуації завжди є черговий рятувальник.
В якійсь ситуації на воді провалилися під кригу. От вони використовували рятувальні санчата, які, якими, за допомогою яких можна пересуватися по льоду, і так само вони не тонуть. І рятувальник за допомогою цих санчат підходить до того місця, де людина провалилася під кригу, і надає допомогу.
Також кожен особисто, перш ніж ступити на лід, може самостійно оцінити його стан. Міцний зазвичай має синюватий або зелений відтінок, тоді як слабкий і тонкий – білий, жовтуватий або каламутний. Водночас синоптики прогнозують, прохолодна погода з незначним потеплінням на Рівненщині протримається до кінця місяця.
Зараз у нас відбулося вторгнення з Арктики, надійшло дуже холодне повітря і температура у нас знижувалася сьогодні саме до дванадцяти градусів морозу. Сьогодні-завтра до нас вже починає надходити більш тепле повітря, атлантичне, але воно короткочасне, це буде вторгнення тепла, підвищується температура. Треба бути обережним, але я думаю, лід не розтане, він не встигне за ці два дні, коли температура буде від нуля до двох тепла, я думаю, що не розтане.
Рятувальники вкотре нагадують, під час виходу на лід найголовніше не скупчуватися та не розпивати на ньому спиртні напої. Артем Максименко, Роман Антонюк та Микола Мельничук, телеканал ITV media Group.